Ми бачимо, що Росія активно тисне на Білорусь, щоб і підрозділи Білорусі вже долучилися повномасштабно до війни, яку розв'язала Росія проти нашої країни. Але за ситуацією також пильно стежать підрозділи розвідки, які, власне, фіксують все, що відбувається на території Білорусі, для того, щоб розуміти, коли таке вторгнення може відбутися. І наша основна задача – мати на даний момент таку сильну оборону і не допустити цього вторгнення. Проте ж, звісно, ворога не можна недооцінювати, бо в будь-який момент Росія може використати і цей напрямок для того, щоб здійснити вторгнення на територію України повторно. Прикордонні підрозділи і інші складові сил оборони, які посилюють кордон з Білоруссю, готові до розвитку будь-яких ситуацій. І нами вже нарощено як оборонні позиції по лінії кордону, так і в прикордонні. Роботи з інженерно-фортифікаційного укріплення тривають постійно і охоплюють всю протяжність кордону з Білоруссю від Волині до Чернігівської області. Облаштовуються системи дистанційного контролю. Для моніторингу кордону використовуються безпілотні літальні апарати. І, власне, підрозділи всіх сил оборони постійно взаємодіють між собою, в тому числі і під час заходів підготовки.